Вітаю, друзі, клуб англійської мови ELEPHANT CLUB, Вікторія Романівна, і ми продовжимо з вами говорити про прикметники та прислівники. Сьогодні говоримо про прислівники. Якщо не бачили попередніх два відео, обов'язково перейдіть та подивіться, точно буде корисно для вашого інглішу. І так, сьогодні прислівники. Перш за все, прислівники в англійській мові найчастіше мають закінчення «ли». До речі, в українській мові найчастіше вони мають закінчення «о». Згадайте, погано, швидко, красиво, повільно. В англійській мові це буде «ли». Sadly, badly, quickly, beautifully, carefully і так далі. Коли ж вони вживаються? Вони вживаються в одному випадку, коли ми описуємо з вами, як ми виконуємо дію. Ну, наприклад, як він може водити машину? Обережно, швидко, повільно і так далі. He drives carefully. Або як вона може малювати? Ну, вона може дуже гарно малювати, так? Або дуже погано. Наприклад, she draws badly or she draws beautifully. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила і підписуйтесь, у нас багато корисного.